Щиро вітаємо цієї сонячної весняної днини усіх присутніх в цій ошатній залі на величному святі під назвою «Танці-веснянці».
Весна. Весна — найчудовіша пора року. Все многоцвітне, дихає блакиттю, воскресаючи, дзвенить у великій любові. Це наче танець весни, який вона нас запрошує радіти разом із нею.
Тому сьогодні ми разом з вами поринемо у вишуканий світ його величності танцю, який представлятимуть два колективи.
Хореографічний колектив «Волошки», керівник Вікторія Безпрозванна.
Та колектив сучасної хореографії «Крістал Балет», керівник Губарева Маргарита.
Ще незапам'ятних часів людство завжди танцює. Танець ніколи не був просто набором рухів, а був традицією, ритуалом, яким наші предки ще в часи неоліту поклонялись божествам.
Потім так звані ритуали набули хореографічної форми та дійшли до наших днів, набувши величезної різновидності, починаючи з класичного танцю та завершуючи сучасною модернізованою хореографією.
Тож настала мить знайомства з маленькими талантами, які через хореографічне різноманіття гордо та високо несуть культуру. Під ваші гарячі оплески для вас танцює колектив сучасного танцю «Крістал Балет» із танцем «Гра», керівник Губарева Маргарита.